Інтернетом гуляють повідомлення про можливе банкрутство ПриватБанку, Ощадбанку та деяких інших. Але насправді це лише чутки. Експерти спростовують таку інформацію і запевняють, що це фейк, який навмисно розповсюджує Російська Федерація. Метою такої дезінформації є дестабілізація та залякування населення України, бо надійність банку – це те, що бентежить кожного його клієнта. А з початком російської агресії це питання загострилось як ніколи. Платоспроможність громадян за кредитами значно знизилась, і не всі фінансові установи здатні витримати такі збитки.
Спроможність клієнтів повертати кредити має критичний вплив на роботу банку. Якщо клієнти не повертають банку кредити, це може поставити під загрозу його існування. У випадку з державними установами такі ризики відсутні, адже докапіталізацію проводить уряд.
Саме це унеможливлює їхнє банкрутство. Таким чином, за словами експертів, саме державні банки є найнадійнішими. Тож, обираючи державні установи або ті, де держава має частину акцій, клієнти можуть бути впевненими щодо гарантій.
Найбільш надійними банками українського сьогодення є ПриватБанк, Ощадбанк, Укргазбанк та Укрсіббанк. Водночас, попри ймовірні очікування багатьох громадян, Монобанк, який знаходиться в групі лідерів за кількістю клієнтів, до цього списку не увійшов.
Усі чотири перелічені банки об'єднує державна частка капіталу, яка є в кожному з них, говорить фахівець Нацбанку. Тому у клієнтів цих банків немає жодних підстав для хвилювань. Якщо ці фінансові установи будуть мати потребу в додатковій капіталізації, держава ухвалить відповідні рішення, не даючи своїм клієнтам приводу для занепокоєння, пояснили експерти. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.